Aten C S сімнадцять нуль вісім i – це восьмипортовий I P K V M перемикач, який забезпечує доступ до восьми серверів з однієї консолі. Він дозволяє керувати підключеними пристроями не лише локально, а й віддалено через веб-браузер та протокол T C P I P. При цьому модель підтримує до тридцяти двох паралельних сеансів при роботі по одній шині. Модель підходить як для монтажу в стійку, так і для виконання в настільному варіанті. На передній панелі знаходяться кнопки переключення між пристроями, порт U S B та роз'єм оновлення прошивки. На задній панелі роз'єми підключення серверів, порти для під'єднання консолі керування, lan роз'єм та місце підключення блоку живлення. C S сімнадцять нуль вісім i підтримує найнадійніші протоколи безпеки, такі як T L S один крапка два шифрування для браузера і стодвадцятивосьмибітне R C чотири шифрування для даних клавіатури, мишки та відео. Пристрій підтримує роздільну здатність до тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів. Разом з перемикачем поставляється два комплекти кабелів підключення до серверів, кабель підключення консолі, шнур для оновлення прошивки, адаптер живлення, керівництво користувача, комплект ніжок та вуха для встановлення в стійку.